Всім привіт! Є у мене такий набір контейнерів. Дали мені, щоб я повідкривав, це не мій аккаунт. Тут я надію, що людині впадає, типу, просто дивіться, 15 боїв. <laughs> Вже скільки є танчиків, типу, ну тобто аккаунт, типу, вельми хороший. Ну, тобто можна його ще вивести ще більш краще. Так, опа, одразу багато падає. Я тут думав вже якийсь, може, танчик. Ні, ну 4 нагороди, це бред, бред просто. Так, добре. Ага, о, то ми ще получимо другий рівня. Напевно, давайте відкриємо збери їх усі. Щоб не зібрати їх нікого. Один. Я їх, напевно, просто проскіпаю. Так як, типу, я не бачу в них потенціал на випадання танків. Добре. Так, давайте чорну скриньку. Чорна скринька нам дасть просто багато золота. 200. В ідеалі, типу, щоб давало, типу, просто ще другі, треті конти. Щоб получати просто, ну, по максимуму золота. Але побачимо, побачимо. 100 золота. Опа, другого рівня, добре. Ну, потім відкриємо його. Та що ти вообще просто, ну це ужас, 300 золота, 300 золота. Це якийсь жах, типу, я не знаю, типу, як вас, ну, у мене останній час, типу, я відкриваю, з контів не падає вообще нічого. Просто, просто нічого. Так, Тай 5 кері. І Епік Панзер нормально, Ерік. Так, давайте кері відкриємо. Ну, я тут надіюсь на золото. Танчик такий собі. Блін. Ні, ну золото то можна було б, ну, типа, і дати більше вообще-то. А не цей вот його. Да, клас. Добре, давайте американські, які ніколи теж нічого не дають. Ого, ого. Ах ти ж. <laughs> Ля криса. Вообще, типа, я в шоці. Понятно. Понятно. Ну, як три нагороди падає. Всі ми знаємо, всі ми помнимо. Напоминати, думаю, не потрібно. <laughs> Так, добре, я зрозумів. Так, давайте, давайте, давайте. Ні, давайте, коротше, мега-контейнери. Їх скіпати не будемо. Опа. Ще плюс містик, 300 золота, супер. Дальше. Провідник душ. До речі, цей дуже подобається цей обвіз.
350 золота. Добре. Вільного досвіда, іксів накидаю. Хоч все добре, 300 золота. Ну, мегаконти теж якісь. Ну просто нічого не дають. Ну, це що це просто? Воно дає, типу, мінімально, типу, 250, 300, там, 350, типу, от. Іноді розщедриться, коротше, дасть щось там 750, вроді би. Ну, коротше, дивіться, ну, стабільно 300 падає. Цирк. Ще 300. 250. <laughs> Зараз ми получимо компенсацію. 1000 золота. 1250. Тобто впала би вообще мінімалка, розумієте? Давайте мегаконт. 200 золота. Давайте один містик. І далі продовжимо мегаконти. 1500 золота. Опа. <laughs> Нормально. Ну, може ти, типа, там візьмеш приклад. Стільки золота давати. А, вообще, блін, по 3 нагороди. Да. 250 золота, ужас. Дивишся на це все просто. Хочеться плакати і кричати. <laughs> Давайте зберу їх усі. Хопа. О, прикольно, типу, сертифікат на 28 тисяч нам потрібно. Я не подивився з самого початку, скільки було золота. Блін. Щоб підрахувати, типу, тобто, скільки я вибив. Ну, я думаю, я тут немало підняв 500 золота. Ну, хоча б не 250, не 300. На тому дякую. 500 золота. Може, давай тепер 5000. 500 золота. Давай, 5000. 50 тисяч. Вообще, давай. Там ж можна вибити 50 тисяч вроде бы. О, Теслаган вообще прикол. Так. Ну, золото я бачу, ми вже підняли. А, тут було 100 з чимось золота. Було 100 з чимось золота. Вже, <laughs> типа, коротше, 12-13 тисяч, да? Да. Добре, ще ж, поїхали містики. А з тебе обов'язково лайк і підписка. Опа, містичний сертифікат. Відкрию в кінці. Угу. Капець, у мене за вікном гроза, типа, я думаю, <laughs> цей дозапишу. Те відео. Опа, ще один містичний. Щоб зараз не лупануло, коротше, просто світло не вирубало. Так, маємо вже два містичних сертифіката. Це вже два гарантованих танчика. Три! Ти що? 200 золота, добре. 4000 вільного. Ще 4000 вільного. Непогано. Так, відкриваємо, напевно, зразу другу. Прикиньте звідси, давай, 150 тисяч золота. На. На, покатай, покатай день спрямо. Так, ну що ж. А тут, до речі, знаєте, що я хотів подивитися?
Тут немає, типа, цього нового танку, да? Ех, нема. Ні, нема. Шкода. Я думаю, що, типа, з часом по-любому добавлять. Т-343. Колекційний танчик, добре. Дальше. Дракула. Ну, вообще, типа, те, що колекційки падають, це добре, типа, але можна, ну, десяточки там колекційки. Калібанина. Понятненько. Ну, коротше, вийшло якось так, типа, тобто ми отримали 13 тисяч золота, плюс 3 нових танка, ну, сертифікатів, типу, куча. <laughs> Майже куча. Ну, коротше, <laughs> трошки бустерів. Так що, що скажете, пишіть в коментарях. Ой. Визволяйте свої емоції. <laughs> І так що там гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б ти це не дивився. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.